Всім доброго дня! І сьогодні в цьому відео ми розберемо такий діагноз, як орхоепідидиміт. Це з одного боку дуже легкий діагноз, і з другого боку це складний діагноз, тому що інколи можна сплутати з пухлиною яєчка. І якщо розібрати пацієнтів, в кого є орхоепідидиміт, у більшості випадків скаргами є це підвищення температури тіла, це біль у ділянці калитки зліва або справа, де є ураження, збільшення об'єму калитки. І якщо не зробити деякі кроки до цього, як ви сформували цей діагноз правильно, можна помилитися. Що треба робити, якщо до вас прийшов такий пацієнт? Що треба робити з досліджень, якщо до вас прийшов пацієнт з орхоепідидимітом? Перше, треба ретельно вивчити анамнез захворювання. Друге, треба зробити УЗД калитки з доплерографією. Я раджу, щоб це робив лікар УЗД, дуже професійний. Друге, треба зробити загальний аналіз крові, щоб зрозуміти, чи там дійсно є запалення. Третє, треба зробити онкомаркери, тому що інколи орхоепідидиміт – це може бути розпад пухлини яєчка. Це загальні такі рекомендації, щоб не сплутати орхоепідидиміт з пухлиною яєчка. Звісно, ще треба зробити бакпосів сечі, загальний аналіз сечі тощо, да? Але загальні рекомендації, щоб не сплутати з пухлиною, тому що я оперував не одного пацієнта, якого раніше лікували з діагнозом епідидиміт, а коли він звернувся до мене, вже були змінені онкомаркери, наприклад, а є пацієнти, в кого онкомаркери були в нормі, але лікар УЗД повідомив таку інформацію, що він вважає, що там є пухлина яєчка. І потім на МРТ-дослідженні пухлина підтвердилась. Тому діагноз орхоепідидиміт на зараз лікується трошки по-іншому, аніж лікувалось до цього. Раніше стара школа рекомендувала робити компреси, якісь електростимуляції, УВЧ тощо, тобто фізпроцедури. Але на зараз трошки змінились рекомендації щодо цього діагнозу. Тому будьте уважні, звертайтеся до колег теж. Якщо до вас звернувся пацієнт з орхоепідидимітом, не призначайте компреси та фізпроцедури, а ретельно вивчіть цього пацієнта, щоб не пропустити пухлину яєчка, тому що лікування пухлини яєчка зовсім інше, аніж з епідидимітом. Ось така інформація, дорогі друзі. Якщо є питання, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, зустрінемось в наступному відео.